Слава Україна!
Героям слава! Добрий день, підкажіть, а ви їх везли, так?
Так.
Як загалом вам везти хасидів? Все нормально? Чи не було брудно?
Ну, трохи тяжко, трохи тяжко.
А що було, підкажіть, будь ласка.
Ну, они на своей волне там.
Можливо, там щось співали, казали.
Ну, співали, казали, да. Ничего, все нормально было.
А звідки ви їх везли?
София. С Болгарии, с Болгарии. С Болгарии, София.
Звідки? З Болгарії везли. Підкажіть, будь ласка, скільки загалом коштує ось квиток на такий автобус?
А я не знал, меня заказали, я поехал, там хозяин деньги берет.
Ага, все, зрозумів, дуже вам дякую.